Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде кар'єра за Артема Мілевського. Сьогодні ми будемо трощити Бундеслігу. Напевно, будемо трощити. Зараз ви це все побачите. Дуже неймовірний перформанс від Артема Мілевського, але він там отримав травму. Не буду вас затримувати. Хочу вас попросити, щоб ви підписались на мій YouTube канал, поставили лайк цьому відео, написали коментар любий, щоб продвинути це відео трошки вверх. І, звісно ж, приємного апетиту і приємного перегляду. Поїхали! Що ж, друзі, серія починається відразу з вибрання команди. Будемо ми пробувати піти в Манчестер Юнайтед, якщо це, звісно, вийде. Оцей от клуб. Сподіваюсь, що вийде в нас просто забити голи з меж штрафної. одинадцять голів потрібно забити. Починаємо свій шлях в Бундеслігі, матчі проти Борусії Дортмунд. Оце воно. У нас що тут? У нас нових нема гравців? Ні, у нас типа виходить тільки Цитаішвілі, тому що Ярмоленко, напевно, все ж таки завершив уже кар'єру. Ну, але Мілевський вже вісімдесятого рейтингу. Самий високорейтинговий гравець Динамо Київ. Ну що ж, поїхали.
Wow. I love it. It's great.
Ой, ми ще Сигнал Ідуна Парк граємо на виїзді. Я й забув, це там болівальники взагалі скажені ж. Але яке вже оформлення, йо-моє. Ну тут уже Бундесліга, це вже вищий дивізіон, це вже просто кайф. До речі, Шахтар, напевно, свій перший матч програв, наскільки я пам'ятаю, то ну, у нас суперник поскладніше буде. Блін, реально, слухайте, вони вийшли як будто другим складом, там пару гравців тільки з основи і все. Оце вони нас недооцінюють. Але взяти хоча б один бал проти... Ух ти, йома, що це за цей був такий. Але взяти хоча б один бал проти Борусії, це вже буде ніхера собі. Дивіться, в чому прикол. Був Ярмоленко, грали частіше на нього, чим на Кабаєва. Зараз вийшов там Цитаішвілі грати замість Ярмоли, то грає цей, грають на Кабаєва. Ну, а Цитаішвілі, то ми знаємо, що він способний, да, хлопчик? Чомусь я відчуваю, що це жахливий для нас матч буде. По оцінки і по результату. Ну, п'ятдесят шоста хвилина дожала все-таки Борусія нас. Хорошо. Ой, як гарно. А чому так далеко відпустив? Ну ти що, ішак? Міля. Та це пізде. Ну, що це було? Да, да. Останні хвилини. Ну навіщо ж? Ну там бик, блядь. Куди цей, блядь? Боже, шарашкина контора, як з такими гравцями грати? Ну це піпець. Друзі, невеличка перерва. Ви ж от граєте в ВЛ, вам це біситься, да? Тому в мене є для вас дуже гарне вирішення цієї проблеми. У мене є людина, Буст, це людина, яка заграє за вас цю вікенд-лігу і взагалі любу вікенд-лігу, дивізіони і так далі, щоб ви не тратили свої нерви, щоб ви не тратили свій час. Тому, якщо вам це цікаво, пишіть мені в телеграм-канал, я вам дам, звісно, посилання на цього чоловіка. І, до речі, з промокодом JEKOS ви отримаєте двадцять відсотків знижки на свій буст В Л.
Ух ти! Васкеса підписує Шахтар Донецьк, і він переходить з Динамо Київ. Що відбувається? О, хоча б матч з Аугсбургом, боже. Можливо, хоч трішки буде легше. Так, ну тут проти цієї команди сто відсотків потрібно вигравати. О, гарний початок, хлопчик. Так, да, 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 да. Да, да, да. Хорошо, прибрав, прибрав. Та ну куди ти біжиш, ну, блядь. Я в шоці, йому треба так під дриблінг підкачувати, що це піпець, блядь, контроль м'яча цей просто довбаний. Ой-ой-ой. Так, що в нас тут по статистиці? один-два по ударам. Мощно. І бачить перехоплення. І тут не було офсайду сюди. Дебютний гол Артема Мілевського в Бундеслігі. один нуль. І, можливо, дебютна перемога буде для Динамо Київ. Але як там не було офсайда сюди його? Просто поглянь, як там все-таки Буяльський вчасно, просто вчасно. І в один дотик з одинадцяти метрів. Артем Володимирович Мілевський сюди його. Ну, з такими командами, як Аугсбург, ми просто повинні їх виносити. Гарно так і розпасовуємося. Та ну куди? О, а це було не отой. Типа небезпечно, ні? Чи то мені просто так здалося? Це завдання з цими ударами з-за меж штрафної, це, це жесть. Але перша перемога для Динамо Київ. Хух. Шахтар програв і другий свій матч проти Вердера нуль два. Оце так тобі й на. Так, щось тут у нас ще один клуб з'явився, крім Аугсбурга, того самого, що ми тільки що їх виграли, проти Вольфсбурга. І ще один клуб. Боруссія Дортмунд. Ой-ой-ой-ой. Ну, слухайте, це дуже гарний варіант, якщо чесно. Ми будемо також це розглядати. Як ви думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарі, як вам варіант з Боруссією Дортмунд. Ну, ти Арда Гюлер уже переходить в П С Ж за сімдесят п'ять мільйонів євро. Ой-ой-ой, а Невертон покидає Шахтар. Тільки хотів сказати, щоб ніхто головне не переходив в Бундеслігу, і тут Вальверде за сто шістдесят п'ять мільйонів євро майже переходить в Байер. Да. Тут, слухайте, тут, я думаю, ці топ три трансфера, що зараз є, ніхто не переб'є. У-у-у-у, перебивають, слухайте, Георгіш переходить з Спортинга в Ліверпуль майже за сто двадцять два мільйона євро. Оце воно. І ще один Вітіння в Манчестер Сіті за сто двадцять три. Дивіться, які топ три трансфера. Я просто в шоці. Де в цих команд такі бабки? Я мовчу.
Fun coupons. See that? A fun coupon.
Так, знову товариські зустрічі за збірну. Ну, не цікаво. Так, ми здобули там левел, і я хочу дриблінг трошки. Контроль м'яча. Тут є в нас контроль. Баланс. Так, ну тут я матч цей не буду грати, ну тому що, ну блін. Дивіться, в нас і так гарний склад виходить. Реально гарний. Можемо обігрувати Швецію. І що ми робимо? два нуль Мудрик і Мілевський. Мілевський забиває за збірну. Наступний матч проти Мексики. Знову у нас Мудрик уже вісімдесятого рейтингу, слухайте, нормально. один три Маліновський, Бражко і Циганков. Слухайте, чому Шапаренко з вісімдесятим рейтингом сидить на банці, а? Блін, дивіться, Шахтар свій і третій матч програв Уніону три нуль, я в шоці. А тим часом ми граємо проти Айнтрахту. Тут Мармуш, ще оці всі двіжухи грають, чи ні, Геот це цей. Можливо, нам пощастить, але ми все ж таки краще виступаємо з цих новачків, які попали до Бундесліги. Напевно, там хто? Шахтар вийшов. Шальке, Шальке, треба подивитися, де там Шальке. Так, вони щось в атакі, це вам не цей. Це не Аугсбург, це точно. Це команда рівня Єврокубків, тому якщо все-таки Динамо хоче якось то в Єврокубки потрапляти з нами чи без, їм потрібно з такими командами грати на рівні. А ми поки що з ними не граємо так. Ну коли ти будеш попадати вже виродку? Боже, ну хоча б не програти, хоча б тут нічию взяти, йо-майо. Проти такого суперника можна і нічию брати. Ні, ну ні. Гарно, тільки не цей. Бущан. Бущан на останніх хвилинах просто рятує. О, нас замінили. І нуль нуль, хорошо. Фу. Так, і погляньте, наступний матч у нас буде проти Шальке. Вони на одинадцятій сходинці. У них тільки одна перемога. А у нас все стабільно. Перемога, нічия і поразка. Ух ти, Шахтар Донецьк грає четвертий тур проти Баварії. Невже це буде четверта поразка для них? Я в шоці. Вони ще ні одного гола не забили. Це да. А ми граємо Шальке. Якщо виграємо, то ми так нормально будемо закріплятися в середині таблиці. Граємо проти Шальке вдома. Це одна з тих команд, яку ми повинні просто перемагати, мстити, скажімо так, за минулий сезон. Вони в цьому розіграші вже виграли, але я не знаю, кого вони виграли. Хоч би не в Шахтаря. Шанс! Та який це шанс? Який це удар? Ну ти курва, ну попади ти хоча б раз. Ну що це буде коїть? Міля, Міля, гарно. Міля в дальній. Міля один нуль сюди його. Хорошо, це пройшов хлопчик, молодець. Просто молодець. Так, один нуль, оце добре, дуже добре, Мілевський, хорошо. Там той в підкаті летів, уже трішки не доставав. Там був штрафний або пенальті, Мілевський там би порішав би. І здалеку. Ну ні, ну це не удар, це очко, це очко, це не удар, ну чесне слово. Міля, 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 Міля. А ну що це за дир-, що це за удари від нього? Хорош, вона, один нуль перемога, сюди його. Дуже добре. Батареєчку собі добавимо, щоб той, щоб бігав, без, було довше, довше бігав. Так, у нас матч проти Red Bull Leipzig на виїзді. Дивіться, Динамо Київ займає все-таки єврокубкову позицію. Дивіться, Шахтар Донецьк. Шахтар Донецьк що, в нічию зіграв? Ні, три нуль програло. А, то Баварія просто настільки погано грає, ніхера собі.
Ну, Борусія йде чітко, Red Bull Leipzig, до речі, ні разу ще не програвала команда, так само, як і Байер Леверкузен, так само, як Мет... Борусія Менхенгладбах, блядь, чи як там це кажеться. Чотири поразки в чотирьох турах. Шальке там же. Ну, ми з трьох новачків саме краще виступаємо поки що, дай Бог. Так, і так, матч проти Red Bull Лейпцига у них вдома. Ой-ой-ой, що ж це буде за возня? Це капець. Вони ж йдуть на другій сходинці, а ми, ми на шостій. Ми також йдемо на єврокубковій позиції, але ж цього мало. Так, спокійно, спокійно. Тут граємо спокійно в пасики. Ой, курва, навіщо я це зробив? Навіщо? Ні-ні-ні. Шешко цей, що молодець. Слухайте, ну витягнути нічию з цими хлопчиками було б дуже потужно. У-у-у. Боже мій. Що ми пропускаємо?
And today I'm the age you were when you left.
Да, да. А Міля не біжить. Міля не біжить. Чи Міля біжить? Міля заб'є! Міля заб'є один-один сюди його! О, оце матч, слухайте, нічого собі. Хто ставив обидві заб'ють, ставка зайшла. Але Гіо, Гіо віддав, слухайте, Гіо ж віддав цей гольовий пас, і тут нема питань. Я б, якщо б ми перемагали один нуль, я б вдарив би за меж штрафної. Просто спробував би. Тому що, як ми знаємо, що одинадцять голів нам треба забити якось, те, щоб перейти в Манчестер Юнайтед. Ой-ой-ой. Де вони з фінтами тут усі, та ти що? Фу, заблокували, спокійно, Попов. Туди його винести, винести, правильно, правильно. Міля, Міля, Міля. Хорош, Міля. Шахтар два один, до речі, виграє в Борусії Менхенгладбах, яка не програвала ще ні разу. Це нормально. Да. Міля, ні! Ну ні. Тільки не це. Мілевський міг забивати і вигравати цей матч Динамо могло. Ну як? У Шахтар перемагає, Шальке перемагає, а ми граємо в нічию. Ми могли також два один виграти, йо. Чому воно все таким горить, як вроді все воно не прокачане? Я не зрозумів. Так, друзі, в нас з'явився ще один четвертий клуб. Цікаво, хто це? Red Bull Leipzig. Дивіться, після цього матчу, після матчу проти Red Bull Leipzig, вони захотіли нас побачити в себе. Але тут також голи за меж штрафної. Тут більше всього, що ми перейдемо в Борусію. Ви дивіться, дивіться, який гравець стає гравцем місяця. Оце воно. Так, перемога, звісно, та ти що, ого, нормально, і гравець місяця, оце воно. До речі, там в когось були ці завдання. Тут плеєр, ну, гравець року, а ось, дивіться, ще два рази залишилось, щоб виграти гравця місяця, і типу Борусія дасть нам більший контракт. О, це дуже цікавий варіант з Борусією Дортмунд. Так, друзі, виходимо на матч проти Штутгарта. Я не, не розумію, чому оце, чому Волошина не випускають, ну, чому Шепелєв грає, чому не Шапаренко грає, ну чому? Ми настільки сильніші були. Так, погнали. Ну, Штутгарт знаходиться на тринадцятій сходинці. Це та команда, яку ми можемо виграти. Та й взагалі, ну, можна вигравати в кожній команді і можна і програвати кожній команді. А слухайте, аж Мілевський отримав нагороду гравця місяця, як тільки цей, як тільки, ну, перший місяць пройшов. І а це що таке? Золотий, боже мій! Міля, Міля, я продовжу цю розповідь, що Міля відразу, відразу, як тільки прийшов в Бундеслігу, перший же свій місяць, виграє статуетку кращого гравця місяця. Я в шоці. Постелиться комусь також підкат. У-у-у. Оце я даремно зробив, напевно. Слухайте, дуже даремно. Тільки, тільки зробив ситуацію хуже. Закінчуємо нуль нуль. Ух ти, Баварія два три програє Вердеру. Ніхера собі, слухайте, а що там за Вердер такий? Так, і тепер саме цікаве. Чотири тижні. Чотири тижні. Місяць. Місяць. Артем Мілевський вибуває. Дуже добре, що зараз ігри збірної України, що просто час у нас на чемпіонат трішечки та цей. Так, матч проти... О, Кухаревич спереді, оце да, Циганков вісімдесят третій. Так, що тут один один, Бондаренко забиває, ну, таке собі. Ну що ж, дуже цікаво. Хто тепер? Русин, Назарів, ой, а нормального нападника нема, крім Мілевського. три два. На вісімдесят другій. Ну, як завжди, на останніх хвилинах наші команди пропускають. Люблять вони це. Так, матч проти Хофенхайма. Взагалі, як там у нас ідуть справи? Ну, не дуже так справи. Нам потрібно тільки перемагати. Дуже щільно всі команди йдуть. Шальке на п'ятнадцятій, Шахтар на шістнадцятій. Шахтар вже, дивіться, два матчі поспіль виграв. Це він виграв. Ну, вони виграли в Борусі, я в шоці. Наші травми, ми ще сидимо. Ванат, Ванат є шанс. один два, і дивіться, Ванат дубль відразу робить. Оце да. Я в шоці, дивіться, от. Я в шоці, дивіться, просто тепер проблема. Для Мілевського Ванат дуже гарно виступив. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, дивіться, який наступний ще матч. І ще й Ванат попадає в команду тижня. Це просто капець. Так, і ми знову ж, знову ж сидимо, да? Да. Ну давайте, давайте, хоча б не програти, будь ласка. два два, хорошо. І Шапаренко забив. Шапаренко забив Ігіо. Ой, хорошо, два два з першої команди, але вісімдесят третя хвилина могли не пропускати і м-м, виграти цей матч. Так, все, Артем Мілевський повертається, повертається. Але слухайте, ми Ми не потрапляємо ще в заявку команди. Але один-два все-таки ми проходимо далі. Вона знову забиває, слухайте. <clears throat> Так, я цей. Я трішки не розумію, чому нас не випускають. Вона два один тепер програємо. Краще в кубку програв. І вони ще й в меншості четвертої хвилини були. Ви шо? Ви шо, пацани? Так, і поки Мілевського не було, Динамо Київ все-таки опустилось на восьму сходинку, але якщо виграємо, є шанс повернутися трішечки вище. Що тут Шальке? Шахтар Донецьк на п'ятнадцятій сходинці, Шальке тепер на вісімнадцятій. Ну, Шахтар потрішку оговтується. У нас матч з останньою командою. Фу-фу-фу. І Міля виходить на заміну на ел ем. Але це шанс буде забити здалека. Погнали. Замість Кабаєва ми вийшли. Хорошо. А можна трішки вперед дати було? Ой, гарно. Я не розумію, чому він не може пробігти. Так, тихо, не пригайте нам. У нас ми тільки після травми. Ви що, здуріли? Міля фінесом, курву! Ну як так? Що, що ти зробиш? З лівої. Є, дрьона мама. Диви, ще м'яч зупиниться. От. <laughs> Вона телега, бездар, просто бездар. Мілевський, головою! Головою сюди, один нуль, сюди, головою! Да, хорош, Міля. Оце вийшов. На два сімдесят шість випригнув. Ой, гарно, гарно, гарно. Нам потрібна ця перемога. Да-да-да, Міля, хорошо. І дубль, вона, дякую, дубль від Артема Мілевського. Оце вийшов на заміну нуль два, сюди його. І як тільки холоднокровно Міля в штрафному, тільки що... Ай, та ти що. Ну, вона гарно, гарно віддав, не пожалів, я навіть не просив. І Міля тут спокійно взагалі. Міля виходить за десять хвилин, робить роботу свою, яку він вміє. Красень, нема питань взагалі ніяких до нього. Все, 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 Мілі м'яч і свисти. Хорош, нуль два. Мілевський приносить перемогу, виходячи на заміну. Добре повернення після травми. Дивіться, три три грає Борусія, два два грає Баварія. Я в шоці. І гравець матчу. О, ще один шлях до гравця місяця буде. Так, проти Іспанії яким ми складом виходимо? Ну, зліва можна було і цього поставити, звісно. І Мудрика. Але, можливо, у нього травма. два один Мілевський, Циганков, Мілевський приносить перемогу над Іспанією. Оце воно, оце прикол. І знову гравець матчу. І знову гравець матчу. Я в шоці. Так, матч проти Чехії. Знову товариська зустріч. Назаренко, який зліва виходить, не знаю, хто це. Піхальонок. Калюжний виходить. Щас буде мандець чехам. один нуль. Ну, і Назаренко цей забиває.
Оце то да. Дві перемоги з двох. Супер виступ. Так, наступний тур. Наступний тур у нас буде з Бохумом. Динамо Київ сьома сходинка. Вище нам щось не йде. Бохум під нами, п'ять балів відриву. Що там Шахтар, Шахтар п'ятнадцятий, Шальке сімнадцятий, але там дуже близько. Все, Мілевський повертається в стартовий склад. Супер, не розумію, що Андрієвський, чому не Шапаренко. Але ладно, погнали. Дуже важливий матч. Важливих матчів у нас не може не бути тут, адже ми після травми. Оп, як перекинули, да? І тут здалеку. Та ну їб... Ну, коли ти закинеш це, блядь, за меж штрафної? Там не так багато то й потрібно. І з лівої. Курва, та ну що ж ти будеш робити таке? Виграти тут, пацани, наші, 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 наші. Таке відчуття, що зліва було краще грати нам, чим цей. І знову! Ти, блін, дай нам забити здалеку. Нарешті, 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 перший гол за меж штрафної, який важливий, один нуль.
Yes. Yes.
Скільки ждав, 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 воно все-таки є. Але й правда, неймовірний гол, слухайте, ви подивіться. Він тут обратно півгодини щось мостився, готувався і все-таки нарешті вдарив. Ой, який ракурс. Ай, хорошо, ну нарешті ж. Блядь, Буяльський, ну бува такий геніальний пас віддасть, бува таке затягне просто мандець. Хоч тільки не пропустіть, ламайте їх. Міля, біжи ти. Хорошо, це все, це все, це один нуль перемога. Хорошо. Так, знову, знову, слухайте, статуетка гравця матчу. Це значить, що ми також можемо претендувати на гравця місяця. Ви уявляєте, ми граємо з Вольфсбургом, а Вольфсбург знаходиться на п'ятнадцятій сходинці. В минулому матчі вони програли Байеру, Шахтар програв Штутгарту, а Шальке програли Баварії. Одні ми щось та боремось в цьому чемпіонаті. Дивіться, ми зараз боремось все-таки з Боруссією Дортмунд за цю єврокубкову позицію. Та Штутгарт там, дивіться, і Франкфурт. Недалечко від нас, Баварія трішки далі, але то таке вже. Під нами тут Уніон Берлін. Ну ладно, зараз потрібно, блін, Вольфсбург виносити. Так, ну що ж. Я не розумію, чому Вольфсбург на такій позиції. Але ж, яка нам різниця? Міля? Міля тут уже все, все, все. Ну, знову зняв. А там і офсайд, да? А, і ти йди в дупу.
Мілевський! Це ж було із за меж штрафної чи ні? Я не замітив. Оце був за удар, що це був за гол? А ну за меж. Ну так, із за меж штрафної. нуль один сюди. Блін, Володимир. Ай, ти що, Володимире, що ти робиш? Другий матч поспіль забиває за меж штрафної. Ну, ух. Оце сильно. Оце, це потужно. Диви, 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 що робить. Ой, але пас віддає корявий. Ми, напевно, хочемо вибити всі просто кошти з Борусії Дортмунд, тому що гарний сезон провести, плюс забрати ще два рази статуетку гравця місяця. І це все. Це, це просто габела для цієї команди буде. Вони просто Динамо таку касу повинні будуть заплатити. Ой-ой-ой. Ні. Та ну. Блядь, стоять просто втикають. Ну, блядь. Перший гол. Перший гол людина забила за чотири матчі. Йо-моє. Ти ж бігло туди. Ну ти ж бігло, нахуй ти мене дюргаєш. Блядь, не біжи. Але. Але виривається два один сюди, з лівої. Боже, який драматичний просто матч. Тут ще й п'яточкою Буяльський віддав, і Мілевський з лівої. У нього хоча там ліва така, як, ну, просто щоб ходити. Друзі, це ми якщо перемагаємо Вольфсбург, то ми даємо шанс для донецької нашої команди, для Шахтаря, щоб вони змогли пройти далі і виграти. Ну, якщо виграють, то пройдуть далі. Такі паси на нас, це, ну... Ні-ні-ні, офсайд, підніми. Курва, піднімай. Ні, ні. Боже, як нас пробачають. Боже, це просто неймовірно. Це стовідсотковий момент був. Так, зовсім трішечки залишили вже до кінця матчу. Зовсім трішечки, хлопці. Дотримати, дотримати цей матч з Вольфсбургом. Ну ні, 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 ні. Блокувати, вийди. Що ви, мать його, робите? Ну хорошо, один раз. Дубль Мілевського приносить перемогу для Динамо Київ. Шальке програє, Шахтар грає в нічию. І знову, знову статуеточка гравцям матча. Оце воно. Це, це хлопчик несеться. Так, друзі, у нас одна шістнадцята фіналу Кубку Німеччини, і ми потрапили на Байер Леверкузен. Це просто дупа. З цих команд ми потрапляємо на Байер Леверкузен. Я в шоці. Я не знаю, грати цей матч. Ну, напевно, ми один тайм відіграємо. Так, ну що ж, Кубок Німеччини. одна шістнадцята. Граємо один тайм, тому що цей. Тому що дуже важко все ж таки, блін, буде на наступну гру нам.
Так, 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 що тут п'яточки? Ну ні. Геть. Офсайд. Хух. Я вже думав, там таке начудили ідіоти. Та ну ні. Ух, тут Едер Мілітао. Та ніхера собі тут банда, слухайте. Як проти них грати в чемпіонаті буде? Це ж вообще. Так, Мілевський цей матч не дограє до кінця. І один три. Хоча Бражко забиває, тоді Онєка, Вальверде і знову той самий Онєка. Інші результати. Франкфурт проходить далі, Баварія проходить далі, Вольфсбург, Хофенхайм проходить, Red Bull Лейпциг, ого, Байер Леверкузен, Штутгарт, ну і пізніше, я думаю, пройде Борусія і Уніон Берлін. Ви просто гляньте, де воно є, де воно є, де воно є. Ви просто гляньте, хто знову отримує статуетку гравця місяця другий місяць поспіль. Це нормально. Так, і в нас матч, у, а ми ще на п'ятій сходинці вже. І в нас матч проти Фрайбурга, який на дев'ятій. Ну, слухайте, нам треба закріплюватись. Закріплюватись — це вже зона Ліги. Ліги Європи це зона. А з чет-, до ч-, з першого по четверте це Ліга Чемпіонів. Йо-моє. Так, що там Шахтар? Шах-, Шахтар, п'ятнадцята сходинка зони вильоту вийшли. Шальке ще там. Так, ну що ж, Мілевський вже вісімдесят другий рейтинг. Все дуже круто. Поїхали грати. Так, друзі, цей матч буде останній в цій серії, так що сподіваюсь закінчити його на дуже високій ноті, як мінімум на перемозі. Так, хорошо, давай, давай, Бражко, Бражко, ну давайте. Дев'ята сходинка, дев'ята сходинка проти нас. Ми можемо, блін, вигравати в них. Ми повинні в них вигравати. Якщо ми хочемо в Єврокубки, е, це не удар. Це не удар. Це таке. Дав почухати перчатки голкіперу. Чи руки. Міля, та ну що це, блядь, ну вдар, тебе ж там сила удара під дев'яносто, точність, фінішинг, все є, блядь. Ні, він так цілує ці... Ну давай, підіжми ти його, курво. А ти піхальонок, от напхать би тобі, блін. Це, напевно, нуль нуль все-таки, якщо не нуль один буде зараз. Ну що, став був по тупому якось, то ну відбив. Це нуль нуль, це те, що нам не потрібно. Так, друзі, дивіться, який матч буде у нас в наступному турі. У нас матч буде проти Шахтаря. Донецьк, вони на сімнадцятій сходинці, Динамо Київ знаходиться на шостій сходинці. І, до речі, якщо ми перемагаємо Шахтар, то ми переганяємо Борусію і сто відсотків вже будемо на п'ятій сходинці. А якщо ще й Франкфурт програє там або в нічию зіграє, то взагалі будемо на четвертій в зоні Ліги Чемпіонів. Шахтаря, я так зрозумів, справи не дуже добрі. Так, їм також треба перемагати.
щоб вийти на п'ятнадцяту сходинку. Що ж у нас по бомбардирах? Тут е, що-то нема. А ні, Темі Абрахам в Шахтарі грає, шість голів за одинадцять матчів, ніхера собі. Артем Мілевський, вісім голів за десять матчів. Шикарно просто. І перший Адлі дванадцять голів, чотирнадцять матчів. Нормально. По асистах Харрі Кейн. Адлі знову ж таки. Ну, Адлі це буде, напевно, гравець сезону. Віталій Буяльський чотири асисти. Непогано, непогано. Ще Циташвілі три асисти. Гарно, гарно. Що по голкіперах? Бущан, як завжди, на висоті сім ас- асистів, сім сухих матчів. Ну що ж, в наступному випуску ми вже побачимо матч проти Шахтаря в Бундеслігі, вже не в першій Бундеслігі, а в вищій Бундеслігі. Тому, якщо ви хочете швидше це все побачити, тисніть лайки, підтримайте, будь ласка, мене і мої відео, мій канал, підпишіться на мій канал, напишіть коментар, щоб відео продвигалося далі. А я з вами не прощаюсь, побачимося дуже скоро. На все добре, бережіть себе.